Вітаю всіх справжніх поціновувачів колекціонування. Ви на каналі Сповідь Колекціонера, каналі, на якому в доволі доступній та цікавій формі розповідаються різні аспекти колекціонування щодо нумізматики, філателії, боністики і, в принципі, інших напрямків, які цікаві мені як автору та вам, мої шановні підписники. Це буде коротеньке відео, яке я знімаю, умовно кажучи, в польових умовах. І стосується воно розбору, так би мовити, розпаковки посилки, яку я отримав від однієї людини, і її вмісту. Що ж, давайте подивимось. Цю посилку я отримав доволі давно, десь більше місяця назад, але не було можливості її розпакувати. Ось тому зараз я її в тих таки польових умовах розкрив і хочу показати вам її вміст. Так, приступимо. Що ж ми бачимо? Спочатку ми бачимо чисті конверти першого дня «Пес Патрон». Вони є багатостраждальними, особливо це розуміють ті, хто в перший день приходив у відділення Укрпошти своїх міст і займався погашенням їх. Адже в жодному відділенні, ні в регіональних, ні в центральних, ні в місті Києві, ні на Майдані Незалежності, ніде не було чистих конвертів «Пса Патрона». Єдині, хто зміг легально, умовно кажучи, отримати ці конверти, це були ті, хто мав онлайн-абонемент, але вони були не чисті, а погашені. Ось тут були раз, два, три, чотири, чотири марочки з комплекту, там було вісім марок в аркуші, і, відповідно, власники онлайн-абонементів отримали два конверти по чотири марочки зі спеціальним погашенням. Чистих конвертів не було ніде, в тому числі по онлайн-абонементу. Я їх зміг знайти в інтернеті. Заплатив за них, заплатив за них немалі гроші, сто гривень за штуку, але мені вони дуже були потрібні, я хотів їх мати. Візуальне наповнення цього ка пе де неймовірне. Якщо побачити їх вживу, то якість малюнку набагато сильно перевищує велику кількість інших ка пе де-шок і конвертів, які виходили до цього і після цього. Тому ось, прошу. Взяв їх собі чотири штуки, нехай будуть. Була така можливість, людина продавала, я вирішив з нею скористатися. Так, далі. Йдемо до двох ка пе де. Доброго вечора, ми з України. Я думаю, це не рідкість, просто у мене в той день не було можливості відвідати Укрпошту і погасити. Відповідно, у мене є тільки ка пе де з міста Рівного, Києва не було. Тому я взяв W та M-ку собі для колекції. Ось. І останнє, що хотів вам показати з цієї посилки, це ка пе де, саме ка пе де, так, е, е, Мрії. Тут ми бачимо Київ і ми бачимо Гостомель. Адже в той день, саме в перший день гасіння, КПДшки гасились безпосередньо не тільки в обласних центрах, як в даному випадку Київ, але й безпосередньо у Гостомелі, де наша славнозвісна Мрія, яка знову ж таки не загинула, не була знищена, залишилась в наших серцях, розміщувалась і де була, по суті, знищена рашистськими окупантами. Ось такий комплект. Я хотів вам його показати, щоб ви його оцінили. Що ж, будемо закінчувати це коротеньке відео і зустрінемось на наступній колекційній сповіді.